Комфорт за будь-яких умов. Це завжди кемпінгові меблі від бренду «Сила». Від великого крісла у зоні відпочинку до компактного десь на рибальці. Маємо 12 різних моделей розкладних крісел, щоб ви точно знайшли свій ідеальний варіант для вашої спини та колін. Вітання всім, кому за 25. Розпочнемо з найкомфортнішого крісла «Релакс». Збирається воно дуже легко. Положення спинки фіксується спеціальними вирізами на ручках. За їх допомогою ви регулюєте кут нахилу спинки від ось такого до ось такого. Ще комфорту додає наповнювач в тканині та надійна фіксація ніжок із ось такими фіксаторами, щоб не ковзали. Витримує до 120 кг. Матеріал поліестер 600D та сталевий каркас 25 мм. Вага 6,5 кг. Це справжній релакс. Ті, хто вже почав видавати звуки діда, коли встає чи сідає, ви оціните. Далі трохи схожі між собою моделі павук з підголовником та мушля. Крісло павук йде в ось такому чохлі. Максимально легко розкладається. Тканина поліестер 600D з м'яким наповнювачем, з нього ж сформований і підголовник. Сталевий профіль 17 мм, на ніжках розширення, що запобігає провалюванню в пісок, має сітчатий підстаканник, вага 4 кг, витримує до 120 кг. Крісло мушля. Максимальний комфорт для тривалого відпочинку за рахунок зручної форми. В розкладеному стані фіксується за допомогою ось такого кріплення, сталевий профіль 19 та 22 мм. Матеріал поліестер 600D з поліетиленовим покриттям. На ніжках пластикові антиковзні вставки, вага 3 кг, витримує 100 кг. І закриває підбірку крісел з м'яким наповнювачем наша нещодавна новинка крісло «Комфорт». Воно також легко розкладається, має м'яку подушку, її положення ви регулюєте під себе. Спинка відкидається на 7 положень. Перше та сьоме. Якщо ви не можете довго сидіти в одному положенні, вам сподобається. Підлокітники пластикові, вони ж і тримають положення спинки. Також на ніжках є пластикові накладки, які запобігають ковзанню. Матеріал поліестер 600D, каркас із алюмінію. Витримує до 120 кг, вага майже 5 кг. Ці крісла великі, дуже зручні та важкі. І це робить їх гарним варіантом для якоїсь альтанки біля заміського будинку або для виїзду автомобілем на природу всією сім'єю. Тобто там, де потрібен максимальний комфорт. Далі розповім про моделі без м'якого наповнювача, але не менш комфортні. І відкриває цей парад не просто крісло, а цілий шезлонг, адже його довжина 179 см, і на ньому можна вже так непогано прилягти. Має два положення.
Комфорту додає м'який підголовник та зручні підлокітники. Витримує до 120 кг. Матеріал поліестер 600D. Сталевий міцний профіль 25 мм, вага 4,7 кг. Наступні моделі, про які хочете розповісти, це ось таке розкладне крісло та ще одна модель з типу складання павук, що є, можна сказати, його полегшеним аналогом. Почнемо з розкладного. На жаль, його зараз немає в наявності, бо хтось його вже розкупив. Але ось тут виведемо його фото і коротко про нього розповім, бо крісло справді класне. В нього сталевий профіль 19 мм, матеріал поліестер 600D. Має термоізольований підстаканник та сітчату кишеню збоку. Сюди можна покласти телефон або ще щось. Вага 4 кг, витримує до 150 кг. Також більш компактніша модель павук. Він важить вже не 4, а 3 кг. Витримує до 120 кг. Має підстаканник, але вже сітчатий. Кишені збоку немає. Матеріал поліестер 600D, але каркас вже 16 мм. Завдяки цьому ця модель і легша. Це, знаєте, такі класичні, добре знайомі моделі стільців, які вподобає ваш дід для рибалки або оцей друг. Ну, як ви знаєте, а раніше було не так, або понапридумує ця молодьож. Ні в якому разі не хочу сказати, що вони якісь погані або незручні. Ні. Просто зараз є більш нові моделі, які вже завоювали ринок та серця тих, хто десь полюбляє вештатись без важкої поклажі, але при цьому відпочивати з комфортом. Ось про такі моделі і поговоримо. Це крісла компакт, компакт високе з подушкою та пікнік. Почнемо з крісла пікнік. Йде в ось такому чохлі. Легко розкладається. Має зручну форму посадки. Також є кишеня збоку. Місця кріплення ніжок надійно прошиті. Самі ніжки мають пластикове розширення, щоб крісло не вгрузало в пісок. Каркас тут сталевий 16 мм. Текстиль поліестер 600D, вага всього 2 кг та витримує до 120 кг. Далі два крісла компакт. В них різна висота. У цієї моделі 65, у цієї 105 см. Це і є їх головною відмінністю. Ще у цієї моделі є м'яка подушка. В іншому вони ідентичні. Їх головна перевага – це компактність, адже вони складаються в ось такі чохли. Каркас теж розбирається. Всередині є ось така стрічка, яка дозволяє швидко зібрати чи розібрати. Та нічого не загубити. Обидва складаються трохи із зусиллям на початку, але лише на початку. Далі це легше робитиметься. Це потрібно для створення ось цього натягу, що й дає комфорт. Чохол для зберігання можна розмістити спереду або позаду і зберігати там потрібні речі. Обидві моделі зроблені із поліестру 600D із сіткою, і спекотну пору. Це є перевагою цих крісел. Сталевий профіль цієї моделі 12 мм і витримує він до 100 кг. Сталевий корпус цієї моделі 14 мм і витримує до 120 кг. Вага першого 1,5 кг, вага цього 2,6 кг.
Всі три моделі створені для того, щоб брати із собою в дорогу. Або просто мати з собою в багажнику, якщо захочете десь присісти і просто повтикати на природі. І завершимо цей огляд ідеальними моделями для відпочинку на дачі та біля води. Крісло дачне. Чому воно ідеальне для дачі? Тому що розкладати його одне задоволення. Раз – і ви вже присіли. Пішов дощик, два – і ви вже його склали. Тут також поліестер 600D, сталевий корпус 18 мм, витримує до 100 кг, вага 2 кг. До речі, позаду є пружини, що роблять комфортний для сидіння натяг. На ніжках протиковзні накладки. Ідеальний варіант для відпочинку біля води – крісло пляжне. Тут також все просто. Прийшли на пляж, раз – і ви вже засмагаєте. Вийшли з води і сіли мокрим купальником, не хвилюйтеся, тканина швидко сохне. Діти забруднили морозивом, тканина легко миється. Вага 3,5 кг, бо каркас сталевий 22 мм і витримує до 100 кг. Також маю для вас пораду. При виборі крісла звертайте увагу на товщину профілю та тканину, з якої зроблено крісло. Це два ключових фактора тривалого терміну служби. Стальний або алюмінієвий профілі стійкі до деформації, а поліестер 600D вважається одним із найкращих матеріалів для кемпінгових меблів, адже він міцний, водонепроникний, стійкий до забруднень та ультрафіолету, а також невибагливий у догляді. Ну я не знаю, що ще вам розповісти і про що ще пожартувати, щоб ви пішли обирати собі крісло на сайті sila.com.ua. І пам'ятайте, ваш відпочинок – ваша сила.